Mitt Romney ще не став президентом США, а вже знає, як йому ставитися до зростаючої моці Китаю. Так як Барака Обами точно не буде. Не подобається Romney те, як нинішній глава Білого дому звертався до Пекіна, немов прохач, і про права людини не наважувався заговорити. За словами кандидата у президенти США від республіканців, двадцять перше століття повинно стати американським, а не китайським. А для цього слід відродити сильні сторони Америки, покращити стан бюджету та економіки, відновити збройні сили, підняти віру в американські цінності. Romney обіцяє розірвати економічні відносини, які винагороджують крутійство Китаю та карають американські компанії та працівників. Він присягається, що буквально в день інавгурації оголосить ка ен ер валютним маніпулятором та прийме належні контрзаходи. Ігнорувати тривалий виклик з боку Китаю Mitt Romney й сам не буде й іншим не радить. Пекін намагається притупити здатність США проєціювати силу у Тихому океані і підтримувати мир. Каже, політик і робить ставку на американські збройні сили. Не потрібний Romney такий довірений партнер у міжнародній системі, що відмовляє своїм громадянам в основних правах та свободах. Піднебесну республіканський кандидат називає процвітаючою тиранією. А щоб вона не створювала дедалі більше проблем своїм сусідам та всьому світу, економічна та військова міць США має бути неперевершеною. Так Mitt Romney бачить безпеку на Тихому океані.